Кава зранку – свята справа, але починати день лише з кофеїну – не найкраща ідея, правда ж? Привіт, мене звати Катя, і сьогодні поділюсь чотирма улюбленими сніданками, які не забирають багато часу на приготування, але точно роблять ранок смачнішим. Поїхали! Почнемо з класики, яка ніколи не підводить теплого сендвіча з яйцем. У невелику миску розбиваю два яйця, додаю дрібку солі, трохи перцю і приблизно дві столові ложки молока. Збиваю все виделкою до однорідності. Ставлю пательню на середній вогонь, змащую її трохи олією і вливаю яйця. Зверху одразу викладаю два шматочки хліба. Чекаю, поки яйця схопляться настільки, щоб можна було перевернути. Проходжу лопаткою по краях і обережно перевертаю. Підгортаю краї яєшні всередину. На один шматок хліба кладу сир, шинку, кілька скибочок помідора і трохи шпинату. Накриваю другим шматком хліба. Підсмажую сендвіч ще по дві хвилини з кожного боку до рум'яної скоринки. І розрізаю навпіл, так його значно зручніше їсти. Далі бейгл з авокадо та сиром. Розрізаю цей великий бублик навпіл і відправляю у тостер на хвилини дві-три, нехай підрум'яниться. Доки бейгл засмагає, займаюсь начинкою. Авокадо розрізаю навпіл, дістаю м'якоть і кладу в миску. Сюди ж додаю біля ста грам кисломолочного сиру. Долучаю чорний перець, сіль, трохи оливкової олії і лимонного соку. Все розминаю виделкою до кремової консистенції. Викладаю начинку на тостований бейгл. Та додаю кілька скибочок слабосоленого лосося. Третій варіант – лаваш з начинкою. Спершу нарізаю маленьку жовту цибулину вздовж лусочок. Також два доволі великих шампіньйони нарізаю тонкими півпластинами. На розігріту пательню додаю трохи олії, викладаю цибулю і обсмажую до прозорості. Потім додаю гриби, трохи солю і смажу, поки вони не випустять вологу. Тим часом у невелику миску розбиваю два яйця, додаю дрібку солі, трохи перцю і приблизно дві столові ложки молока. Збиваю виделкою до однорідності. Коли гриби вже просмажились і стали м'якими, приправляю їх перцем та орегано.
І перекладаю начинку на тарілку. Ту ж саму сковорідку злегка змащую олією, вливаю яйця і накриваю їх круглим лавашем або тортильєю. Даю яйцю схопитися, а далі обережно перевертаю. На одну половину викладаю начинку. Натираю зверху трохи твердого сиру. Я використовую грано падано. Складаю навпіл і ще трохи підсмажую до рум'яної скоринки. А наступний сніданок буде солодким. Очищаю банан від шкірки і розділяю його вздовж навпіл. На теплу пательню викладаю біля десяти грам вершкового масла, розподіляю його поверхнею. Викладаю половинки банана, поливаю їх сиропом, у мене сироп агави, і залишаю на середньому вогні для легкої карамелізації. Тим часом на тарілку викладаю грецький йогурт. Перевертаю банани і смажу ще близько двох хвилин. Акуратно перекладаю половинки банана на йогурт. Зверху додаю гранолу, в моєму випадку домашню, з яблуком та горіхами. Доповнюю арахісовою пастою. Що ж, це був останній четвертий сніданок. Дякую, що дивились це відео до кінця, поставили лайк, написали коментар чи, можливо, підписались. До нових смачних зустрічей!